Задача. Туристка за 3 години подолала 11 кілометрів. За першу годину вона пройшла 4,8 кілометрів, за другу на 17 25 кілометрів менше, ніж за першу годину. Тут треба відняти. Оце все вона пройшла за другу годину. Скільки кілометрів подолала туристка за третю годину, якщо за 3 години вона подолала 11 кілометрів? Цю задачу можна розв'язати в три дії. Перша дія – знайдемо, скільки вона подолала за другу годину. Друга дія – знайдемо, скільки вона подолала за першу та за другу годину разом. А третьою дією знайдемо, скільки вона подолала за третю годину. Від 11 кілометрів ми віднімемо те, що вона подолала за першу та за другу годину разом. Але можемо першу дію минути і одразу почати розв'язувати задачу з другої дії. І трішки буде коротше. За першу годину вона пройшла 4,8 кілометрів. І щоб весь час не писати кілометрів, поки що ми їх не будемо писати. А за другу годину вона пройшла оце 4,8 мінус 17 25. Оце додати оце все, що в дужках. Тобто до 4,8 додати ще 4,8, стільки ж пройшла, як і за перший день, але ні, не стільки ж, а на 17 25 кілометрів менше. То спочатку додамо 4 додати 4 – 8, 8 25 додати 8 25, 16 25. І відняти 17 25. Ех, трішки не вийшло, бачите, тут 16 25. А відняти треба 17 25. То ми тоді 8 запишемо як 7 додати 1. А поряд з 1 напишемо 16 25. А відняти треба 17 25. 7 додати із змішаного дробу цього ми зробимо неправильний дріб. 1 – це 25 25. Тоді 16 додати 25 – 41 25. І відняти треба 17 25. 41 мінус 17 – 24 25. То отримаємо 7,24 25 кілометрів Пройшла туристка за перший та за другий день разом. А скільки ж вона пройшла за третій день? 11 мінус 7,24 25. 11 мінус 7 – 4, мінус 24 25. То ви б і одразу могли б вже написати відповідь. Але давайте поступово. 4 – це 3 додати 1. А 1 у даному випадку 25 25. Ми ж бачимо, які знаменники. Знаменники мають бути однаковими, то нам треба 1 записати як неправильний дріб. 25 25. І мінус 24 25. Дорівнює 1 25 залишиться. 3,1 25 кілометрів пройшла туристка за третю годину. Оце відповідь до задачі. Було дуже легко.